Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати безпосередньо інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття – збирання даних. Відповідно, ми вже із вами вивчали певні типи даних, це, зокрема, числові дані, тобто це дані, які у нас складаються з чисел, графічні дані, це у нас різноманітні зображення, фотографії, ваші малюнки, які ви створювали, текстові дані, це безпосередньо той текст, який ви друкуєте, набираєте, і комбіновані. Наприклад, ось якщо ми з вами поглянемо на останній малюнок, ми бачимо, що у нас тут є і графічні дані, і текстові дані безпосередньо, і числові дані. Ну що ж, продовжуємо. Давайте далі з вами розберемося, яким же чином можна зберігати всі ці дані і збирати їх. Відповідно, пристрої для збору даних. Ті, які у вас показані, це у нас, наприклад, фотоапарат, так? Він нам дозволяє збирати графічні дані, тобто робити фотографії і, зокрема, робити, наприклад, знімати відео. Диктофон. Диктофон нам із вами дозволяє записувати звукові дані, тобто ми можемо зберігати звук. У записник ми можемо записувати як текстові дані, так і числові дані. Також у записник ми з вами можемо записувати графічні дані, тобто ми можемо взяти і намалювати там певний малюнок або ескіз. І відеокамера служить у нас для запису відео, тобто у нас тут поєднуються відеодані і безпосередньо звукові дані. Але якщо взяти всі ці пристрої, вони у нас є усі конкретно в одному пристрої. Так, це той смартфон, який ви або я маю. Як же у первісні часи зберігали люди інформацію? Ну, перш за все, вони писали її на папірусі. Папірус – це тонка кора дерев, і на ній люди писали певний текст. Далі, вони робили різьблення на каміннях, так? Вони різьбили каміння, де записували певні безпосередньо елементи і тому подібне. Робили малюнки у печерах. Також вони малювали на шкірах тварин безпосередньо. Для використання певних обчислень, це ми з вами вже далі будемо вивчати, вони використовували механічні рахівниці та в'язали, наприклад, вузлики або робили засічки на палиці. Де можна зберігати інформацію на сьогоднішній час? Зрозуміло, найбільше інформації можна знайти у нас у книзі, тобто, якщо ми візьмемо, то в книгах можна прочитати про все. Далі, наступне це у нас безпосередньо жорсткий диск. Це постійна пам'ять комп'ютера, тобто це місце, де ми з вами зберігаємо ту інформацію, яка знаходиться на комп'ютері. І коли ми вимикаємо комп'ютер, все, що записане на жорсткому диску, у нас із вами зберігається, тому що це постійна пам'ять комп'ютера, тобто вона енергонезалежна. Далі, флеш-накопичувачі або флешки. Відповідно, це накопичувачі меншого обсягу, і безпосередньо е, у них зберігаються файли, які вам потрібно десь перенести з одного комп'ютера на інший і тому подібне.
А також на флеш-накопичувачі записуються дані, наприклад, на смартфонах, фотоапаратах, відеокамерах, дронах і тому подібне. І, відповідно, такі вже флеш-накопичувачі називаються у нас картами пам'яті. Менш популярним типом збереження даних на даний момент і фактично відмершим це у нас є оптичні диски. Відповідно, оптичні диски у нас дозволяють зберігати теж інформацію у певних обсягах, в залежності від їх типу. Наприклад, якщо ми з вами візьмемо так, сі ді-диск, він дозволяє зберегти сімсот мегабайтів інформації, ді ві ді-диск чотири і сім гігабайта і Blu-ray диск понад п'ятдесят гігабайтів інформації. Мінус такого збереження даних є те, що диск може подряпатися і, відповідно, тоді ви втратите всю ту інформацію, яка на ньому була. І останнє місце, де можна зберігати інформацію, саме актуальне на даний момент часу, це хмарні сховища. Коли ваша інформація зберігається у так званій хмарі, в місці в інтернеті, хостингу, де зберігаються ваші файли, фотографії, відео, музика і тому подібні речі. В чому плюс безпосередньо хмарного сховища? Там ви будете мати доступ до своїх даних з будь-якого комп'ютера або пристрою, який має інтернет. Це перше. Друге, якщо у вас, наприклад, згорів комп'ютер або карта пам'яті, чи флешка, чи подряпався диск, відповідно, в хмарному сховищі це неможливо, тобто ваші дані надійно захищені. Третє, це швидкість зберігання інформації, тобто сучасні комп'ютерні мережі підтримують дуже високу швидкість передачі даних, і часто густо в хмарі знайти вам буде швидше і простіше, ніж у себе вдома на комп'ютері. Але не забуваємо, що, перш за все, основним джерелом інформації для вас на даний момент часу є книга. Отже, носії даних – це об'єкти, призначені для записування, передавання і збереження інформації. А зараз попрацюємо за комп'ютером.